Ізраїль заявив, що його війська повністю готові до наступу в сектор Газа. І у зв'язку з цим цілком можливо, що ми, весь світ, я маю на увазі, цілком можливо стоїмо на краю великого Армагеддону, Третьої світової війни. Це може статися, може не статися. Тобто наступ Ізраїлю в сектор Газу, якщо він почнеться, може і не привести до глобальних наслідків, а може привести до того, що дехто із істориків вже називав конфліктом цивілізацій. Тобто ізраїльські війська углублюються в Газу, починаються вуличні бої, гине багато не лише бойовиків із боку палестинців, але і мирних жителів, або відносно мирних жителів. Там же маленькі хлопчики років по 10 можуть брати автомати, це в їх традиціях, і стріляти в ізраїльтян. Ну, звісно, ізраїльтяни будуть стріляти в них. І далі це може визвати дуже серйозну реакцію в всьому арабському мусульманському світі, тобто взривну реакцію. Весь мусульманський світ може постати проти Ізраїля, що Саудівська Аравія, що Іран. Ну, а в Ізраїля, як відомо, є ядерна зброя, і на їх боці Сполучені Штати Америки. Заміс може бути дуже серйозний. Якщо вступляться США по-справжньому з авіацією, з ракетною технікою, то війна буде широкомасштабною. Якщо до цієї широкомасштабної війни, ну фактично це буде війна Заходу проти ісламського світу. Ця війна матиме фронти, і вона йтиме також за межами фронтів. Тобто у Європі, де живе багато мусульман, в самій Америці, в інших частинах світу. Це буде терористична війна. Ну, там, де Ізраїль і там, де американці вирішать висадити свої війська і вести бої, там буде більш традиційна війна. Але тут ще принциповим є питання, чи вступляться Росія і Китай на боці мусульманського світу. Ну, вони ж, в принципі, не ісламські держави. Росія переважно не ісламська поки що, Китай зовсім не ісламський, навіть в якійсь мірі антиісламський. Але його керівництво розділяє, звичайно, ці тоталітарні сентименти із ісламським світом і симпатизує і підштовхує ісламський світ до конфлікту із світовими демократіями. Якщо Китай і Росія по-справжньому втягнуться, то тоді цілком можливий стає варіант світової війни застосуванням ядерної зброї. На жаль, масового застосування ядерної зброї. І тоді, як говорять спеціалісти, шанси на виживання є хіба що у Нової Зеландії. Ну, може, там ще якихось островних держав, які нікому не потрібні. Будемо сподіватися, що до цього не дійде.